Ми нарешті приїхали. Ми в Буковелі!
Як і я.
Закривай. Не нажимай на ручку, не нажимай. Просто захлопай. Ніка. Ми в Буковелі. Я в шоці. Швиденько рум-тур, поки ми тут ще не засрали нічого. Тут ліжко. Там хтось буде третій спати. У нас французький балкон. Туди вийти не можна. Ванна кімната. Отака. Дивіться просто на вигляд з балкончика. По-перше, тут дуже високо. По-друге, тут будують далі готель, <laughs> той, в якому ми. До речі, минулого разу я була в ось тому на готелі. Ми йдемо зустрічати Ксю, яка застряла десь по дорозі з Польщі в Івано-Франківськ. І через це ми розділилися, і ми з Нікою приїхали вже в Буковель, а Ксю десь, десь їде, і ми йдемо її зустрічати. Упс. Вау! Так гарно! Ми на самому останньому поверсі і е, туди ліфт не їде. А що це означає? Він поламався? Ми йдемо пішки. Ми зупинилися в готелі Підгір'я, поки якось треба знайти дорогу до першого паркінгу. Мені на нову пошту в Буковелі приїхала посилка по співпраці. Ти два привезла?
Ну, я так розумію, це теж він.
А що це таке необичне? Це Ландо Норріса.
А це ж, да, це ж колаборація з Формулою один.
Ми зібралися. Зараз вже сьома вечора, ми тільки йдемо вечеряти.
Нічого, нормально.
Вечеряти, гуляти. П'яну вишню. Що це таке?
Що це було?
Я не знаю, це якийсь ненадійний ліфт. Дивіться, куди ми їдемо.
Що там ніфіга не видно?
Чого він не їде? Піпець страшно.
І так буде.
Він дуже оце на, на найвищому поверсі стрьомно.
Фу, я злякалась.
О, тут, тут може бути сли... Ой, тут слизько. <laughs> Тут слизько треш, дівчатки. Там дуже слизько.
Та держись за цю станок.
Ото ви йдіть перші.
Станок. Дайте пройти професіоналу.
Ніка, акуратно в ліс не впади.
Короче, вот так берете.
Воно дуже слизьке, я ж кажу. Ти щас... Тут же Christmas vibe, тільки снігу не вистачає. Гляньте, який гарний я магніт купила додому. У нас міні-шопінг. Ксю ніяк не може допити. О, <laughs> там десять вище.
Вона мені своїх цих на... Мені зараз буде весело, дуже весело. Запомніть мене такою нормальною, тому що це останній кадр нормальний в состоянии. Да.
Ніка, рукавички. Ага.
Ой, симпатичні такі.
Дивіться, яка в мене шапка. Ми якісь <laughs> перекошені трохи. Я тільки що вдарилась головою, просто капець як. Ну, Тейт нас знайшла навіть в Буковелі.
Ну.
Вікенд? Спочатку Тейт, тепер вікенд. Це знаки.
Давайте Маркуса Мартінуса.
Да, ти ще Маркуса Мартінеса взагалі буде топ. Фільми жахів просто якісь.
Дивіться, дві дорослих катаються.
Нормально. Вайб такий.
Мене вибачає, кстати, від такої фігні.
Воно дуже швидко крутиться прям.
Начать игру.
Карти не можна, походу.
Не можна?
О боже! Ніка, давай, виходь на раунд.
Ну і все. Это ще раз надо при... Боже,
Як вам готель, який я вибрала? Як оціните дорогу до нього? Welcome home. Ми живі. Пів кілометра на гору і ще й по... на шостий поверх пішки. Ніка, чемодан.
мій, я так і не виставлю.
Ніка, що це за срач?
А що там не так?
Ні, ну Оксани теж, я на своєму поприбралась, ну більш-менш ще.
Мирослава, я не знала, де що знайти просто.
Ну, ну воно видно. Воно так набультихалось там, капець йому. Воно польється через верх, сто пудов. Ставимо ставки.
Все.
А, норм! Що це жужить?
Я тоже слушаю.
Це холодильник.
А, точно. Що з ними так? Сбой?
Усім привіт! Ми в Буковелі з Нікою. Ніка, помахай. І з Ксю. Помахай. Ми приїхали сюди святкувати моє день народження. А я?
Дуже громко, ні, вам не кажеться?
Насправді ми з Нікою доїхали на один-два, а от з Ксю були проблеми трошечки. Ми їхали до Франківська з Полтави, Ксю з Польщі. Їхала е, у Франківськ, ми мали там разом зустрітися і поїхати автобусом в Буковель. Е, ми тричі міняли квитки, бо Ксю не встигала. І вийшло так, що ми з Нікою приїхали сюди таки перші, а потім зустріли Ксю. Поселилися ми в готелі, е, показувала вам готель Підгір'я.
Тему?
Там моя зарядка і моя сумка.
Ми лежимо.
Хлопайте.
Це знаєте, як от ті відоси, як це як?
Я думаю, ні.
Я жива!
Нам пожарку не визвали. Ура!
Доставка з Польщі. Дуже смачні мафіни. Якщо ви їх побачите просто, це топ.
А що, у нас такого нема в Полтаві?
Ні.
Ні, не такі.
Ні, от ти щас, а це Ніка теж, це сім, типа, Ніка зараз спробує, офігіє.
Ну да, да.
Це з'їло ці стакани з Тіктока.
Ми...
Глянь, такі вони гарні.
Ну да, миленькі.
Просто такі стаканчики. О, топ.
Що дальше?
Ну, я знаю, які тут книжечки, бо ми з Нікою разом їх обирали. Але я їх дуже давно хотіла, і вони дуже гарні.
Давай ти підріж.
Давай. <laughs> Ніка, асистент. Це було епічно. Це дуже класна дилогія.
Та покурить. Все, я ж проснулась. Нема.
Це супер обкладинка, а це сама книжка.
Ого, що таке може бути?
Що це? Це може... Це від авторки. Тут від авторки. Тут написано: "Любі українські читачі". Це від авторки. Dear Ukrainian readers. Ну, це чисто прикол такий.
Привіт, привіт, привіт. Розкажи.
Дуже смішно. Геній, я знаю.
Я думала, там він буде голі фотки.
Така частина подарунків. Е, Тоже подарунок від Ксю, поки я не буду показувати. Ну, ви там якось дізнаєтеся в наступному році, можливо. Так. Але, до речі, Ніка подарувала ліпс. Дуже давно хотіла його. Монстр з Ландо Норрісом. Всім привіт! Ми йдемо на сніданок. У нас такий добрий ранок.
Що це за рифмоплют?
Ми йдемо на сніданок.
Коротше, нам цікаво, який буде сніданок, да, Ксю? Цікаво? Mm. Бачимо. Ну да, може треба було в курточках таки вийти.
Ну да, ну да, я хотів.
Ну, трошки в свитерах.
Нормально, ладно, нормально.
Та ми тут одну секундочку. Боже, нічого не видно, туман капець.
Ого, ого, подиви.
Там просто, ну. Помахайте, добрий ранок, скажіть.
Добрий. Добрий ранок.
У нас зламався ліфт в готелі. Нам приходиться на шостий поверх пішки підніматися. Ми живі. Поки що. Годину по тому ми зібралися в спа. Такі. Йдемо в спа.
Ой, полотенце, девочки.
Ой, <laughs> реально, так ні, оці.
А які? Ні, стой. А.
Там.
Ступеньки.
<laughs>
Я таке відчуття, ніби босяком іду, якщо чесно.
Ну да.
Ніка, це буде на влогі.
Це просто я, ми пояснюємо, що це просто грязне взуття. Ми е, йдемо в Гуцуленд. У нас дощ. Їхали на таксі, бо почався дощ, і ми вже дуже багато часу витратили. Е, по-перше, я побачила аквапарк, але ми в нього не будемо йти. Таксі, до речі, коштувало двісті гривень. Да, з першого паркінга до Гуцуленду. двісті п'ятнадцять, але нам зробили знижку. А ми прийшли в Гуцуленд. Гарно. Ще й сонечко вийшло. триста вісімдесят вже коштує вхід. А, ось дика вишня є, можемо взяти і піти гуляти. <laughs> Ну, це так.
Да. триста вісімдесят.
Не намікаю.
Давай, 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 давай.
Ану, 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 Ксю. Так? Ну, можливо, це перебір. Можливо, ні. Ніка.
Короче,
Що ти скажеш?
ми по одному п'ємо крепкі, все Оксані. І мені вісімнадцять процентів градусів.
Я оці п'ю, ті, що найменше.
Я хочу це попробувати.
Ну да, я ще цю можу попробувати.
І я.
Оп.
Ой, яка красота.
Ми варенички.
А ну, а руку береш?
Так, починаємо з першого. Е...
За тебе, Мирослава.
Так це просто так одним, да, нам треба?
Да, так, давай, бери.
А.
А. Понятно. Так, давайте следующий.
Перша есть. Та куда?
Перейде дальше.
В следующую, в смысле, в следующую пуш.
Ну, там не видно.
А що? Воно те ж саме, що і перше було.
Угу.
А я сороковушку випила.
Боже, подивіться, яке воно класне, я не можу. двісті гривень. Location. В Буковелі.
І моя пика.
Але їх тут купа, глянь. Гляньте, боже. Топ. Ніка десь там застряла. Десь прям. То я забула, що я не зняла на влог наш сніданок гарний. Ми такі гарненькі всі.
Я просто куточку переоділа.
Я просто про себе кажу. О, ведмідь класний.
Да.
Угу, бери.
Оксану вигнали.
Вот туда уйди, пожалуйста.
За столу. Ем, Ксю замовила картоплю на пательні. Е, у нас з Нікою стейк курячий і картопля фрі. Ой.
Здрасте.
Ви живі?
Очень сложно, очень важко йти. Мы продолжаем этот путь.
Я не можу просто.
Сумками тяжелыми.
Покупки, покупки, мене по шопер покажи.
Ой, сейчас покажу.
Це котить, це котить в пакетах.
Це я.
Як ви думаєте, що ми купили в Яремче?
Надеюсь, вы догадались.
Ніка, ти жива?
Ну.
Ніка не жива. Ніка, давай ще трошки. Покупки у Ксю. Один, два.
Це вона вибрала.
Не вибирала. Вона щось таке розказує, не знаю.
Ну, я послухала.
Ідемо в грибову хату на вечерю. Бо ми вчора мали піти на моє день народження, але щось якось ми об'їлися в Бабин Бограч закладі. Дуже, до речі, рекомендую. Там дуже смачно. Так, Ксю?
Бомба.
І налівки теж топ.
Особливо настоянки від баби.
Да, топ. Да. Так що сходіть в Інгуцуленді, якщо що. Ми зібрались на вечерю. Такий лук. Мене накрасила Ксю, до речі. Оп. Оп. <laughs> Тут лабіринт. А ти впевнений? Ми, ми впевнені, типу, що це правильний. Правильна дорога?
На саму гору?
А я не знаю.
Ідемо по навігацію.
А, ну.
Снимаешь?
Да, указатель ж є, конечно, йде. Грибова хата. Ні. Я не знаю, як сюди йти навіть. І так. Оп, це для Ксю.
Поїхали.
Це для мене. Так, а ти спочатку не з малинової починаєш?
Малинова не моя. Моя лісова і обліпихова.
А, а, ну я дві малинових вип'ю. <laughs>
То я так заказую.
За вікенд в Карпатах. Ммм, це дуже смачно.
Бо я не можу, я настроюсь.
Ну.
<laughs> Ну, я все не вип'ю, я була.
Даже Ксю скривилась вже, все.
Йо. Я не улыбаюсь вообще-то.
Добре.
А чо?
Главное, щоб не виключалось.
Ем, ну, так вийшло, ми то замовили ще. Це була ідея Ніки.
Я чую самогон. Якщо що, я чую самогон вже.
Е, так чекайте, я замовила собі лісову. Вона скільки? тридцять сім тридцять вісім градусів.
Стоп, стоп, стоп. На секунду, на секунду, на.
А, ти фоткать? Окей. Боже, це капець, ви що?
Все, забирай.
А у вас? Оце, оце два, оце, оце?
Я начну з обліпихи.
Там самогон чистий чи що?
Я дома пила такий.
Сок, бігом.
А зараз чи по, по половинки?
То я не знаю.
Ти, наверное, що таке мало?
Ксю щось не осилила. Не осилила.
А чо перший раз нормально зашло?
То це було перший раз, Ніка.
Так давай, ну, та нормально, пий повністю, що ти так?
Ну давай, я в рот не смогу набрать.
Та давай, одра.
А як? В рот и сразу глотать.
Да.
А, заливається.
Ніка, красивий.
Ну, не облийся тільки нею, давай. Ксю?
Що, з Богом?
Угу. Чого ти його, ти його тримала, чи що?
Моя слава.
І що? Як по відчуттям?
Хочеться ригати.
<laughs> Ти що?
Ой, тихо, тихо, ты под телефоном.
Давай, Ніка.
О, ні, <laughs> я вже не готова. Это вот краса.
Боже, не можу просто.
Смалец невкусный, но зачем ты скажешь, что смалец?
Пиво добре.
Молодець.
Ні, у мене мама, кстати, на зумбу ходить.
І цей, <laughs> да?
Угу.
Да.
Да, да, буду обертатися крутить.
Ніко, Ніко піпець вставила просто. А ми показували на влог, да, що ми п'ємо? Дивіться, ну щось людей тут трошечки вже немає.
Не знаю. О, тут людей нема, давай.
А своє що?
Поїхали. Фотка, а, відео.
Ніка, я це робила з того дня. Мокро, мокро, я потримаю краще. Вона серйозно? Не на приколі?
Ніка, якщо ти впадеш, ну типа, це буде у влозі. Для тих, хто не знає, ми всі троє займалися...
Давай я з нею, давай я з нею, що ли?
Ну окей, так поставте на лавочку, отуди далі на лавку. Ми втрьох всі займалися народними танцями. Ксю займалася десять років чи одинадцять. Скільки ти бу-?
Іди до мене.
Скільки?
дванадцять.
Це я дванадцять, ти пішла одинадцять.
Одинадцять.
О Боже.
Боже. Сюди, ти сюди, ні. Щоб всім було видно.
А Ніка, скільки ти танцювала?
Ти отут? Що?
Скільки ти в Соколиках танцювала?
Знаєте, що мені вухо
З
Років?
вообще?
одинадцяти років до п'ятнадцяти, потім з сімнадцяти
дванадцять? Ми до шести.
До
Ми з шести.
до, до двадцяти п'яти.
шести? До шести, шести. Я з п'яти.
Я, я з шести.
Короче, дуже довго.
Е, Ніка хореограф за освітою.
А если что, тут места мало.
О, боже. Я це ти сказала.
Если что, тут места мало.
Так, так, ви що? Так, ні, а, окей, давайте.
Отак, начало, да? Тин, тин, тин. І потім Тин-тин-тин і поїхали.
Да, давай.
Ну, давайте.
Раз, три.
Два, три.
Так, ага.
А коли я сюди дойду?
Ніка, де точка? А що ти на точці тримала?
Що?
Ти як точка, типа що, на куди дивилась? Що було твоєю точкою?
Точки не було. Як я помнила, точка була, що ти розказуєш.
А що то, яка точка? На що ти дивилась?
Яка свята?
А я дивилась, кстати, на вот этот вот столбик.
А, ну тобі норм.
Покажи мені, будь ласка.
По-моему, я нормально сделала.
Мені хочеться, я хочу ще раз.
Чесно, я не знаю, що відбувається, але я знімаю просто. Давайте.
Раз, два, три.
І раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, восемь.
Що по синхрону?
Раз, два. Раз.
Вот так вот. Все, спасибо. Стой, подожди, подожди, стой, стой, стой.
Браво, браво!
Знаєте, що я в последнее время заметила, що в мене так дихалка испортилась, я даже оце не можу зробити.
Що таке? Да, у мене теж.
Да, і в мене.
Да?
Я дома біля...
Та би ми тренувались двічі на тиждень
Ну
Я дома
просто
да.
біля зеркала просто пыталась что-то сделать и понимаю, что уже все.
постійно.
Все, можна дальше йти гулять.
Да.
Е, так, людей по центру, до речі, не дуже багато. Мені...
Шипастого Кінг-Конга йдем.
Там ззаді сидять, там ззаді в машині якась е, спецпідрозділ якийсь сидить. Такий Шрек.
Блогерша.
Ти п'єш?
Вопля.
Я досі не можу допити.
Ми трошки не живі.
Очень вкусно.
Мене вухо закладає, ми дуже високо.
Ти ж скільки ми метрів землею?
Ми майже дійшли.
Ну да.
Боже, дуже сподіваюся, що тут відкрито. Боже, пліз. Фух. Ліфт все ще не працює. Ніка, що скажеш? Як тобі наливочки?
Що?
Наливки як тобі?
О, бомба.
З грибової хати.
Грибова хата вообще бомба.
Грибова хата бомба?
Там вообще наливки.
Ага.
Бомба. Йдіть в грибову хату, если хочете наливки, вообще що встати.
Така краса на вулиці, іде якийсь дощ, чи що це. Ксю каже, мокрий сніг. Ксю сушняк після вчорашнього. Так, Ксю?
Ніка, тут є... Де чим держаться? А чого воно несе так?
Ну, бо ми по горі, може, їдемо.
Вниз. І сядеш сюди.
Ні, мені нормально. Ми йдемо нарешті на підйомник. Е, мені дуже страшно. Experience такий собі. До речі, коштує чотириста гривень. Раніше, два роки тому, коштував триста п'ятдесят.
А де вставай?
Тут зараз. На один, два, три і убігаємо.
Отут уже?
<laughs> Ні, ну там.
І це отут?
Да.
До виход?
До вот этой карусели надо встать.
До каруселі?
Да. <laughs> Ніка приготовилась. Право. Да.
Та де стой!
Та стій, що ти так уже стрибать надумала. <laughs> А ну, що по враженням?
Нормально.
Фу, клас.
<laughs> Клас? Я просто мене треба було знімати.
Це та, яка боялась висоти.
Да. Сказали, бояться висоти. В итоге знаєте, хто боявся висоти?
Та ні, чесно, дуже.
О боже.
Ой, ой, ой.
О боже. Oh my God. Короче, это... Любі підписники, я... Ой, боже, уги грязні. Ніка.
Ще хуже.
А?
Моїм ще хуже. У мене хоч платформа трошки вища.
Це драж якийсь. Фу, мені не смішно, мені дуже страшно. Яка краса. Трошки туман розцей. Мені так смішно, як оце, типу, місцями через ці снігові машини, ці <laughs> кружечки зі снігом. Все інше розтало просто. Ну що, як тобі понравилось, Ніка?
Дуже?
<laughs> Мені так.
Наверх получше було, на низ трошки страшно.
Мені страшно страшно. Ми лишили речі на новій пошті, дуже класний лайфхак, до речі. Бо наш готель десь там вгорі, дуже далеко. І ми вирішили лишити тут. Контент, контент.
Просто люди помешают, конечно.
<laughs> Ми провели Ксю. Вона поїхала в Польщу. Ми йдемо в Полтаву.